Друзі, доброго, гарного травневого дня! Наша шкільна родина сьогодні по-особливому гарна.
Просто неймовірно, як палахкотить двір. Від яскравих барв вишитих сорочок він горить, бринить та сяє.
Сьогодні тут зібралися ті, кому не байдуже, як будуть зберігатися наші прадавні звичаї.
Звичай виливати свою душу, свій настрій в піснях чи на білому полотні рушника, чи на сорочці.
Звичаї, традиції. Як по-новому звучать сьогодні ці слова, особливо зараз.
Є прекрасна земля, що летить у зірках на купальських вінках. Я заблукаю, а може впізнаю свою любов. Знаю я, на долині кохання нема, знаю я, знаю я, тільки в горах знайти джерело, що спитати вогня. Знаю я, знаю я, гей, гей, на, на, гей, знаю, що буде, і знаю, що ні, най це знання не зашкодить мені. Стежка у гори тікає моя, там буде сонце і там буду я. Не знає. Родинний символ це не забаганка, символ вірності, краси та ще й кохання. Вишивала мати з вечора й до рання. Символ вірності, краси та ще й кохання. Вишивала мати з вечора й до рання. Такій сорочці кожен день, як свято. Радіти будуть вельми мама й тато. Та сорочка вишивана. Щастя буде довгим і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Тече річка в синє море, прокладає собі путь, і малі струмки прозорі, сивині все отдають, по землі вода гуляє, напуває рідний край, все довкола оживає, співай, земле, співай.
Ой, Марічко, чечері, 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 розчеши я кучері, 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 розчеши Кучері, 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 я би тобі чесала, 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 якби мати не знала, не знала, не знала, якби мати не знала, не знала, не знала. Ганьбитись, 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 ой, Марічко, люблю тя, люблю тя, люблю тя, заріж мені когутя, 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 заріж мені когутя, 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 а я когут запіє, запіє, закотилася торба з горбу, а в тій торбі раки, а хто ж мене молодую, пригорне до серця, а хто ж мене молодую, пригорне до серця.
Твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов дитиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов дитиною розцвіте, серед зими.